шостого вересня до Черкас завітав предстоятель Православної церкви України Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Разом із митрополитом Іоанном він відвідав лікарню, де лікуються військовослужбовці, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Черкаська єпархія П Ц У. Предстоятель поспілкувався з воїнами, висловив їм слова підтримки і вдячності за героїзм і самопожертву, благословив на швидке одужання та повернення до служби. Окремо митрополит подякував лікарям за їхню щоденну працю і відданість. Відтак звершив заупокійну літію на алеї героїв за полеглими воїнами.
Сьогодні ми тут, на цьому священному місці, для кожного із нас підносимо наші спільні заупокійні молитви. Ми просимо у Бога, щоб Господь простив їм усі провини, вільні і невільні, щоб Господь упокоїв їхні душі у Царстві Небесному.
А сьомого вересня митрополит Епіфаній очолив соборне богослужіння у день пам'яті преподобномученика Макарія, архімандрита Канівського, Овруцького, Переяславського чудотворця. Його святі мощі спочивають у серці Черкас у Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі, куди цього дня зійшлися сотні вірян.